Наприкінці квітня в Українському домі відбулися всеукраїнські кадрові збори, присвячені Дню кадровика, який ось уже вчетверте, двадцять сьомого квітня, відзначають тисячі працівників кадрових служб підприємств і установ України. Поки що це професійне свято не запроваджено офіційно. Однак сподіваємося, що представники цієї професії невдовзі матимуть своє офіційне свято. Вони на це заслуговують.
Полезный очень семинар. И я думаю, что если правительство вот эту попытку сделать официально день кадровика, работника кадровой службы поддержит, то это будет хорошая идея.
Організатором зборів виступив журнал «Довідник кадровика», який вісім років випускає видавничий дім «Медиа-про». Захід був безкоштовний, тому взяти участь у ньому змогли всі бажаючі: керівники відділів кадрів, працівники кадрових служб, менеджери з персоналу, бухгалтери та юристи. Всеукраїнські кадрові збори зібрали тих, кому не байдужий розвиток кадрової справи в Україні, хто прагне до постійного самовдосконалення і підвищення професіоналізму.
Знаете, я очень рада, что наконец-то состоялись эти всеукраинские кадровые собрания. Мы очень этого долго ждали.
Було дуже приємно побачити, що наших колег дуже багато молоді.
Впечатление у меня хорошее. Хорошее только почему? Потому что собрались со всей Украины представители кадровых служб, где-то руководители, где рядовые работники.
Головний редактор журналу «Довідник кадровика» Ярослава Степанівна Паньків розповіла про нові проекти журналу і привітала всіх із професійним святом.
Ми приготували тут подяки нашим давнім передплатникам, ті, хто з нами, можна сказати, з першої, з першого дня, як ми виходимо. Ми хочемо їм вручити подяки, сказати добрі слова. Шевчук Любов Сергіївна отримає подяку від журналу. Прошу, прошу, скажіть, будь ласка.
Ну, я хочу подякувати засновникам журналу і всім, хто причетний до його функціонування, за те, що дійсно є такий журнал, який допомагає працівникам кадрових служб.
Лось Владимир Арсентьевич.
Вам квитки. І дуже вам дякуємо.
Антонюк Лариса Станиславовна.
Прошу, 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 ми дуже вдячні вам.
Урсуляк Людмила Васильівна. Свириденко Ірина Геннадіївна.
Ми бажаємо вам успіхів у вашій роботі і всього вам найкращого.
Спасибо вам огромное. Вы вносите очень большой вклад и в наше дело кадровое, потому что без вашего справочника кадровика мы пользуемся уже восемь лет, вы мне напомнили об этом. Вот. И только этот справочник я выписываю, где нахожу абсолютно вопросы, ответы на все заданные вопросы. Надеюсь на дальнейшее сотрудничество с вашим.
Огромное вам спасибо, Надежда. Я, да, да, успехов вам, пожалуйста, пожалуйста, спасибо.
Большое огромное спасибо вам.
Привітали присутніх і члени редакційної ради журналу Володимир Арсентійович Лось, заступник директора департаменту по роботі з персоналом НАК «Нафтогаз України», Ігор Аркадійович Рашкевич і Віктор Олександрович Рожнов – незамінні консультанти і лектори семінарів В Д «Медіа-Про». Для учасників зборів було презентовано новий кадровий портал Всеукраїнську асоціацію кадровиків, на сторінках якого з цього дня всі кадровики можуть отримати важливу і актуальну інформацію.
Добрий день, шановні гості. Ми в цьому році до Дня кадровика підготували свій подарунок. Це новий інтернет-портал Всеукраїнська асоціація кадровиків, з яким я хочу вас сьогодні познайомити.
Про конкурс, якою я бачу свою Україну. Про цей конкурс розкаже Людмила Циганок, яка курує, яка була, в принципі, ініціатором і курує цей конкурс.
Шановні кадровики, дозвольте представити вашій увазі проект «Всеукраїнський конкурс дитячого малюнку», який ініціював видавничий дім «Медіа-Про» і, зокрема, журнал «Довідник кадровика».
На зборах виступив Володимир Гаврилович Ротань, професор, доктор юридичних наук, завідувач кафедри цивільного і трудового права Таврійського національного університету імені В І Вернадського, керівник авторського колективу науково-практичного коментаря до законодавства України про працю, яке витримало одинадцять видань, один із розробників проекту Трудового кодексу України. Він прочитав лекцію на теми «Трудовий договір, види трудових договорів, умови укладання і розірвання, робочий час і час відпочинку».
Як я вже казала, сьогоднішнім партнером зборів є страхова компанія «Уніка Життя». І зараз виступить Вадим Володимирович В'юн, перший заступник голови правління цієї страхової компанії, з докладом на тему «Міжнародний страховий пул як інструмент підвищення ефективності страхування».
Добрый день, уважаемые коллеги. В первую очередь, позвольте мне от имени всей страховой отрасли и коллектива компании «Уника Жизнь» поздравить вас с вашим праздником, пожелать вам всяческих успехов на вашем нелегком, но очень благородном поприще и отдельно пожелать, чтобы ваш благородный труд наконец-то обрел официальное признание и этот праздник наконец-то вошел в число официально признанных правительством Украины.
Значну частину часу було відведено відповідям на запитання присутніх. А запитання стосувалися не лише теми, оголошеної у виступі Володимира Гавриловича Ротаня, а й різноманітних видів доплат, надання соціальних і додаткових відпусток, діловодства у відділах кадрів та інше. Запитань було дуже багато, різноманітних і важливих. Володимир Гаврилович відповів на частину запитань. Відповіді на решту з них учасники зборів зможуть прочитати на сторінках журналу «Довідник кадровика».
Керівник з цим погоджується, звільняє одинадцятого травня. дванадцятого вже не можна, правильно?
Приємною несподіванкою для учасників зборів став виступ вихованців Переяслав-Хмельницького ліцею-інтернату, яким керує подвижник своєї справи Василь Васильович Козій. Концертні номери дітей, зворушливі і щирі, були сприйняті із захопленням і вдячністю.
Хочу вручити подяку організаторам, працівникам видавництва «Медіа-Про» та редакції журналу «Кадровик», довідник кадровика» Тому що наші діти — учасники всеукраїнського конкурсу. Ми також дякуємо вам.
Вас вітає ліцейний хореографічний колектив «Лілея» танцювальною композицією «Вальс».
Для учасників зборів, не передплатників журналу, редакція надала можливість до тридцять першого травня скористатися редакційною гарячою лінією, яка в телефонному режимі працює в редакції саме для передплатників. Це зроблено з метою надання відповідей на запитання тих учасників, які через обмежений формат зборів не змогли отримати їх безпосередньо у лектора.
Хочется выразить свою благодарность коллективу журнала «Справочник кадровика», потому что мы в повседневной работе всегда пользуемся всеми теми методическими рекомендациями, которые вот они дают. И очень приятно видеть коллектив редакции.
Дуже дякую за приємний семінар і приємні збори.
Наконец-то вы увидели, кто готовит журнал, кто участвует в подготовке этого журнала. И самое главное, почувствовали вот эту общность, общность кадровиков.
Настрій кадровиків був святковим і піднесеним, незважаючи на те, що опалювальний сезон закінчився і в залі було досить прохолодно. В прагненні до самовдосконалення навіть холод не став на заваді справжнім професіоналам.
Ну, хотелось бы, конечно, чтобы э, эти собрания все-таки существовали и в дальнейшем.
Очень бы хотелось, чтобы почаще это все проводилось.
Все темы, которые были сегодня затронуты, они очень актуальны для кадровиков. Я хочу принимать участие в последующих собраниях э, такого плана.
Захід закінчився, і присутні висловили сподівання, що такі збори відбуватимуться частіше.